Всім привіт! Зараз покажу вам, як металошукач переробити з ось таких батарейок або пальчикових. Ну, підходить, в принципі, для будь-якого металошукача на ось такий павербанк. Я вже переробив, показую, як працює. Так. О, забув показати, скільки споживає. нуль нуль вісім, нуль нуль п'ять, ну, нуль нуль вісім, можливо, там при навантаженні десь до нуль одного, десять міліампер. Дуже мало. Я порахував, що від ось такого павербанка десь біля сімдесяти годин буде працювати. Ну, день буде працювати точно. Якщо ось таких батарейок мені ставало на один раз фактично, дуже швидко вони розряджалися, то такий павербанк я так і за один там вихід не зміг ніяк розрядити. Залишалося на, навіть одна, одна поділка не завжди розряджалася. Так, зараз розберу і покажу, що всередині. А всередині я поставив звичайний ді сі ді сі підвищуючий модуль. Сюди на вхід йде живлення з павербанка, а ось тут на виході підвищується напруга до вісімнадцяти вольт. Тут можна накрутити, відрегулювати точну напругу. А вісімнадцять вольт тому, що тут йдуть дві батарейки, ось такі, крона по дев'ять вольт. І ось тут від них вхід. Мінус дванадцять і плюс дванадцять вольт. Тут вони з'єднані послідовно. Від батарейок я самі, верніше не від батарейок, а від підключення до батарейок. Самі конектори я не від'єднував.
Просто під'єднав свої провідки до плюса і до мінуса конекторів батарейок. Тобто в мене можна буде використовувати і звичайні батарейки. Хоча після того я не використовував, ось так собі лишив резервний варіант. Тобто, якщо в мене не буде павербанка, щоб я міг в будь-який час поставити звичайні батарейки. Але, повторюся, за три роки, як я переробив, я звичайні ось ці крона не використовував. Тому, кому цікаво, можна ось так, я вважаю, досить просто переробити живлення металошукача. Потрібно просто ось такий ді сі ді сі перетворювач, який коштує копійки, і перехідник з ю ес бі на п'ять і п'ять живлення. В принципі, можна взяти і звичайний ю ес бі кабель, мікро чи будь-який, обрізати з одного боку, ю ес бі тут залишити, а з іншого боку обрізати і напряму сюди підпаяти. Ну, я так не робив, тому що хотів залишити якраз ще живлення від батарейок. А, і конектор. Тобто треба ще під папу, ще треба маму конектор. Ось такий ді сі. Ось так. Все, дякую. Ставте лайки обов'язково. А ще хотів показати під павербанк спеціально ось тут в ручці зробив ось таку нішу. Ось так зручно користуватися, коли не треба. Взяли, витягнули і використовуєте павербанк далі. Так що обов'язково ставте вподобайки і підписуйтесь. Побачимось!